<clears throat> Слава Ісусу Христу! Хотів сьогодні, у день батьків Івана Хрестителя, Захарії і Єлисавети, поділитися з вами такими роздумами. Ми всі знаємо таке поняття політичних партій, як вождизм, коли а, якась партія створюється на базі лідера, і цей лідер є головне, що є у цій партії, і ці партії інакше називаються вождизмами. Вони всі імені однієї людини. Тобто є одна людина, на її честь або для її підтримки на виборах зроблена партія, і всі за неї голосують, не задумуючись навіть над тим, які саме цінності буде відстоювати та чи інша партія. І от що цікаво, весь цивілізований світ, він вибирає партії на виборах не за особою, а вибирає за е, тим, які цінності ця партія несе і проповідує. Чи то демократична, чи то ліберальна, чи інша. Так, люди голосують за цінності, а не голосують за е, особу. Я вважаю, що схожа проблема є і в церквах. Коли, наприклад, ти читаєш такі лозунги там «Наш предстоятель митрополит Онуфрій, ми з Онуфрієм до конца», там, чи пам'ятаєте такі вигуки, там, «Наш патріарх Кирил», там, ну, неважно, і так далі. Люди якимось чином знімають з себе відповідальність і перекладають усі цю відповідальність на лідера. Тобто їм не цікаво більше, що стоїть в самій ідеології, що проповідується, їм важлива ось ця особа лідера і більше нічого. Це не буде правильним підходом, тому що, перш за все, для нас мало би бути важливо в церкві що? Звичайно, вона як тіло Христове, її очільник є Христос Спаситель, а очільники її, вони є тимчасові, вони мають право бути грішними. Якщо на то пішло, ми маємо право е, дивитися і вибирати, що з того, що вони нам пропонують слухати і сприймати у своєму житті, а що ні, якщо воно не відповідає духу Євангелія. Знаєте, мене трошечки, як би сказати, розсмішило, коли я бачив, яким чином реагує е, священство Московського патріархату, наприклад, там на ті самі шоколадки російським військовополоненим і особисте їм многоліття. Вони такі: а що, а це дійсно було? А ми не бачили, а ми не знали. Кажу, так давайте я вам покажу. Ні, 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 не треба, ми все одно з нашим Онуфрієм до конца. Кажу, братчики, ви, виходить, тоді не Христова церква, а вождистська церква. Тому що Христова церква, вона передбачає пошанування Христа, А очільників можна слухати тільки в тому випадку, якщо вони відповідають духу Євангелія. І, знаєте, очільники люблять нам закривати рота часто цитатами на зразок, там «не суди і не судимий будеш», там «закрийте свій рот, смирення, послушання, сидіть тихо, не висовуйтеся» і так далі. Але той же самий апостол Павло так само сказав слова «судіть судом справедливим». Чому цю цитату ніхто не навидить, не, не бачить і не відповідає за неї? Тобто ми повинні мати певне судження і розуміння. Ми згадаємо собі того самого Івана Хрестителя, батьків якого ми сьогодні світло вшановуємо. Вони мали свою думку, і вони цю думку виказували точно так само, і, до речі, і пострадали, так Захарія пострадав за е, свою думку. Так само ми бачимо і самого Івана Хрестителя, який теж не слухав всіх підряд, але для нього повнота істини була дорожча, ніж особа і особистість. Те саме ми знаємо про Ісуса Христа, який так само відстоював правду, і він, який сказав, що коли вдарять тебе по правій стопі, підстав ліву, так, він сам, коли його вдарив слуга первосвященника, він став на захист цієї правди, сказав, за що ти мене б'єш, якщо я сказав неправду, доведи, що це неправда, а якщо правду, тоді по що ти мене б'єш? Так, тобто він не смирявся перед будь-ким, тому що якщо смирятися перед будь-ким, треба було апостолам відмовитися взагалі від проповіді. Тому що ви пам'ятаєте, коли цілий Синедріон з первосвященником на чолі, йому заборон... їм заборонили взагалі апостолам проповідувати. Апостол Павло що тоді сказав? Посудіть, браття, самі, кого нам належить більше слухати, Господа Бога чи вас? От, по суті, таким питанням мали би загадатися прихожани і Московського патріархату, і наші прихожани, і, і греко-католики, коли, наприклад, їхнє начальство там на самому верху говорить якусь явну єрунду. Можна сказати, посудіть, браття, кого нам треба слухати більше, вас, наше земне начальство, чи Господа Бога, який каже нам відстоювати правду. Я вже тут можу згадати і античну мудрість, так, як е, казав Арістотель, що Платон мені товариш, але істина дорожча. Тобто ми повинні відстоювати цінності, а не бути адептами якоїсь вождистської конфесії, яка через це ризикує стати сектою. Коли ми бачимо, зараз там якісь були явні промахи з боку папи, ну за патріарха Кирила я навіть не говорю, митрополита Онуфрія вже всі до цього звикли, до цих ляпів, так? Їхні прихожани теж повинні, по суті, мати позицію і могти проявляти е- дисциплінованість, якщо хочете, особисту відповідальність, так, і якщо треба, то і могти сказати своєму начальству, посудіть, кого нам треба слухати більше, вас чи Господа Бога. Для того, щоб не бути голослівними, я можу показати, як це робиться на прикладі нашої конфесії Православної Церкви України. Одразу ж таки після надання Томосу, після вибору предстоятеля, так, наша церква пройшла через дуже жорстке і жорстоке випробування, коли наш багато десятків річний предстоятель, патріарх Філарет, не підтримав остаточно, чи вірніше, скажімо так, почав перешкоджати діяльності молодої церкви і предстоятелю, і встановлювати якісь свої правила. Ми мали таку ж саму можливість стати на бік нашого предстоятеля, сказати: наш предстоятель, патріарх Філарет, ми з ним до кінця. Ну ми ж так не сказали, коли перед нами постав вибір вибрати особистість, так, надзвичайно авторитетну, потрібну і правильну, але минулу, чи бути з предстоятелем е, з правдою, з церквою і з істиною, ми вирішили все-таки стати на бік істини, а не на бік особи, навіть дуже для нас авторитетної і дорогої. Ми сказали: ваша святість, ми за вас будемо молитися, ми будемо а, вас пам'ятати, але нам треба йти вперед і треба дивитися за правдою, а не за особою і за минулим. Тобто, це, якщо хочете, приклад, я би сказав, дорослості церкви, коли ми обираємо між особою і правдою, обираємо правду. Я думаю, що до того часу, поки наші прихожани, поки наші священники, і не тільки наші, але і ті, які дотепер є в Московському патріархаті або в інших конфесіях, так, поки вони не навчаться брати на себе відповідальність за стояння в істині, до того часу е, будуть ті вожді, які захочуть зловживати громадами, які захочуть їм сліпо довіряти і не брати на себе відповідальність. Дорогі мої, брати на себе відповідальність – це такий самий християнський обов'язок і велика чеснота, як і інші. Недарма Антоній Великий, коли його запиталися, яка найбільша чеснота, він не сказав смирення, не сказав послушання, не сказав поклони, але сказав трезвіння, тобто тверезе осмислення і правильний вибір, дисциплінований підхід, якщо хочете, до всіх обставин життя і правильне слідування за істиною. Тому, дорогі мої, перестаньмо ходити до вождистських церков, а нарешті шукаємо, де є істина, яке є віросповідання, які доносяться думки, і е, ходімо, беручи на себе відповідальність за майбутнє країни і за майбутнє нашої церкви. Це те, чим я хотів сьогодні з вами поділитися. Слава Ісусу Христу!